Щороку з настанням тепла і пробудженням рослин активізуються іксодові кліщі. Зустріти кліща можна не лише в парку чи лісі, вони досить часто зустрічаються і на галявинах.
Найчастіше вони сидять у траві на висоті двадцять-шістдесят сантиметрів і лише зрідка потрапляють на невисокі кущові рослини. Іксодові кліщі можуть переносити таких збудників для небезпечних для людей і тварин, таких як кліщовий енцефаліт, бореліоз.
Людина може заразитися цими інфекціями при укусі кліща, який містить у своїй слині збудника. Відразу укус кліща непомітний. Складність полягає ще й у тому, що інкубаційний період, проміжок часу з моменту зараження до перших проявів симптомів, може тривати до ста вісімдесяти днів.
При укусі е, тварина виділяє речовину, що знеболює укус. Потрібен ретельний огляд, оскільки вкусити може не тільки е, зрілий кліщ, а так звана німфа, молодий, дуже маленький кліщ. Кліщ тримається на тілі людини до дванадцяти днів. Дорослих кліщів, що присмоктались, найчастіше ми помічаємо на другу-третю добу. На місці укусу кліща може з'явитися припухлість, свербіж, почервоніння, а сам кліщ збільшується в розмірах.
Лікар каже, що якщо виявили на собі укус кліща, необхідно обов'язково звернутися за медичною допомогою, де за симптоматикою призначать необхідну антибіотичну профілактику.
Згідно протоколу і настанови МОЗ, ми назначаємо одноразово доксициклін у дозі двісті міліграмів на добу. Алгоритм, якщо ж у вас укусив кліщ, не тиснути, не виривати, не заливати олією або спиртом. Можна акуратно викрутити пінцетом, але краще звернутися до лікаря. За потреби пройти імунотерапію.
Найголовніший засіб від укусів кліщів – це одяг, що надійно закриває тіло людини. Краще одягати світлі тони. На такому одязі легше побачити кліща.
Перед прогулянкою для захисту можна скористатися репелентом, спеціальним засобом, який буде відштовхувати кліщів. Дотримуйтесь інструкції з використання засобу. Одразу після повернення додому треба оглянути своїх близьких, дітей і себе. Найкраще для цього підходить біла ванна з добре хорошим освітленням. Ретельно обстежте своє тіло, особливо ділянки, покриті волосся.
Також після прогулянки лікар радить оглядати свої речі.
Удома потрібно виперети всі речі. Найчастіше кліщі чіпляються на одяг і можуть присмоктатися не лише під час прогулянки, а й згодом, перекочувавши з одягу. Не варто залишати свій одяг біля ліжка і, ну, і в ньому спати. Просте витрушування не допоможе позбутися кліща.
Перевірте речі, які ви принесли з собою, такі як е, підстилки, сумки. Якщо ви на природу брали з собою своїх домашніх улюбленців, їх також потрібно перевірити.
Найпростіший і найдієвіший спосіб зробити щеплення від енцефаліту всій родині. Є вакцини для дітей від року до п'ятнадцяти років, а також для старших підлітків і дорослих. Коштує ця вакцина недешево, а вакцинація проводиться тричі. Але краще не економити. Лікувати енцефаліт складно і наслідки для здоров'я можуть бути дуже серйозними, аж до інвалідності.